Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні перше серпня двадцять четвертого року, Лівобережна Херсонщина. Сьогодні на огляді буде крупний, смачний, гарний дуже нектарин під назвою Геа. Сорт надзвичайно товарний, крупний, солодкий, запашний, врожайний. Плоди, в незалежності від нагрузки, як так мають такий видатний калібр двісті грам плюс. Деякі і триста плюс затягують. Плоди вже в стані зривної стиглості, чи як правильно сказати, сйомної спілості. Вже більша частина м'яка стає, тобто її можна, часть плодів вже можна споживати, часть можна на дозарювання зривати або на продаж. Дуже гарно, гарне видовище, коли проходиш повз цього сорту і дивишся на ці шари. Зараз покажу, який, яка вага. Плоди, де більш на сонці, вони аж чорні. Тут трошки такі із такими з пробілами. Ну, вага, я ж і кажу, вони крупні. Біля трьохсот грамів вага. За моїм спостереженням, на цьому дереві від двохсот мінімально і до триста п'ятдесят приблизно. Середньо двісті п'ятдесят триста. Такий солідний розмір, солідна вага. Просто шикарний вид. Ось ще крупніший знайшов. У плодів форма кругла і трошки видовжена є. Він такий всередині. Як бачимо, кісточка відділяється. Це теж є плюсом, але відділення кісточки для мене є, не є недоліком. Якби я його не помічаю навіть. Ну, є люди, які цікавляться, кісточка відділяється чи ні, я не знаю, яка мета їхньої цікавості, але для мене це не є взагалі показником сорту. Смак солодкий, насичений, нектариновий смак такий, аж різкий солодкий. На кшталт бігтопу наподобі. Структура м'якоті така слабоволокниста, наподобі такого масла, сливочного масла, яке в холодильнику таке застигше. І соковита, соковита така. Злегка похрумує. Показую соковитість.
Як бачите, достатньо. Навіть занадто. Це для мене один із топових нектаринів на зразок бігтопу, алітопу та інших з такої серії. Для тих, хто вагається в придбанні цього сорту, сміло рекомендую його, буде задоволені з ним на всі сто. По поводу морозостійкості не скажу, тому що на півдні не можу перевірити, але південь, центр, сміло садіть його. Сорт вас буде тільки радувати. Ось знайшов в тіні ще пару плодів, мені так цікаво, коли він в тіні набирає так окрас. Ще цікаво, що він на таких тонких гілочках тримає по три-чотири плода. Ось гілочка, яка живить ці три плода крупних. Це теж якби так цікаво спостерігати. Дуже добрий варіант для товарних цілей, для ко-, для комерційних, для промислових садів та також для споживання. Такий от огляд по такому славному нектарину Геа. Чи правильно наголос Геа, чи Геа, ну, назва сорту Геа з трьох букв. Я цілком сортом задоволений і всім рекомендую. На цьому буду огляд завершувати. До нових зустрічей, до побачення.